Півтретього дня. Тобто 14:30. Ви бачите, яка температура, якщо вам видно. Отак, мабуть, поставлю. Погано видно? 7 градусів тепла. На вулиці вже <laughs> ніч. Обід, господі. Ну, обід зараз, обідня година. А на вулиці темінь, вітер. Я сьогодні на вулиці практично й не була. Як кажуть, <laughs> забила на все. Нічого не хочу робити. Цілий день відпочиваю. Вообще. <laughs> Jack, не ходи туди. Оце випустила Jack. Вийшла на 5 хвилин, вообще не виходила на вулицю. Цілий день йде дощ, цілий день йде. Температура зараз 7 градусів тепла. Мені здається, якби оце не дощ, то було б <laughs> більше 10. 10. Всім привіт! А то я навіть з вами не поздоровалася. Оце така погода. Нічого не хочеться робити. Абсолютно нічого. Лежу, сижу <laughs> і дивлюся, листаю <laughs> то телевізор. Ось він, красунчик, дивиться, дивиться. А я думаю, вийду хоч Jack прогуляюся 5 хвилин. <laughs> І піду знову в хату, тому що наш пан Віктор захотів олів'є. Надоїло йому м'ясо. Він купив ковбаси, <laughs> щоб зварила, точніше, вже зварили всі. У нас є продукти на олів'є. Так що у нас вже свято <laughs> починається. Що я побачила? У мене зійшов часник. Я не думала, що він зійде. Ми його садили в кінці листопада і вже он дивлюся, такі здорові повилазили. Я не хотіла б, щоб він зійшов. Тому що коли оце він сходить, потім весною оце жовкне так швидко. Цибулю то ми посадили вже ось недавно, неділю назад, мабуть, досаджували. От хоч не хоч, а зайшла на город. Я навіть і не думала, але ж стало цікаво, бо побачила. У нас тут ось цибуля, це ту, що ми садили, по-моєму, якщо я не помиляюся, або в началі вересня, Або в серпні, може навіть в серпні. Тому що ми думали, що ця цибуля виросте і ми наріжемо зелень. Ми її садили на зелень, щоб нарізати морозильну. Але вона чогось не пішла, незрозуміло чого. Може, тому що тут іще були у нас, якщо ви пам'ятаєте, огірки росли, сітка оця з гудиною. І цибуля щось така погана, що ми її навіть не стали й виривати. Вона тоненька, ну не годиться для того, для зелені. Ми її залишили всю тут. Рядом ми там посадили між ними, по-моєму, часник, там і там, да, два рядка часника ще другого. І оце цибуля, я не знаю, що з нею буде. Може, просто викинемо. Ну, зараз вона така ось, бачите. Одна тільки петрушка радує. Їй ні мороз, нічого не страшне. Скільки раз я її тут обрізала, скільки раз мороз її стукав, <laughs> згрюкав. І вона росте, хоча б тобі що. Кріп, звичайно, пропав. Ось тут теж, так же ж, це ж тут теж Віктор разом з цим садив цибулю. Просто перевели і труд, і цибулю. О, я казала, <laughs> що салат пропав. Мороз був гарний до 7 градусів, а ми ж зняли тоді оцю теплицю. І салат залишився. <laughs> Можна накривати знову. Тут у нас і редиска росте, ми її вже не рвемо, бо вона попереростала. Оце такий у нас новий рік. Залишилося буквально менше вже, чим 2 неділі, 1,5 неділі, а як до Різдва, то й того менше пролізла. Пролізла в оцю дирку. То й того менше. Скоро вже ось через неділю Різдво. Йолки-палки, це ж хто? Капець. Пролетів рік. Рік поганий, не знаємо, що нас жде в слідуючому році. Ой, надіємося, переживаємо. Ну, думаємо, хочемо надіятися і надіємося, що буде добре. А там, як Бог дасть. Ти чого там стоїш? Ну, ти б вже мог і відвикнути за це время, що ми з тобою <laughs> після твоєї великої прогулянки. <laughs> Та-да, звісно. Ти не боїшся дощу? Не плигай на мене. Ні. Ти можеш сам побігати. Давай гуляй. Хочеш поплигати? Давай, бар'єр. Нет, нет. Іди сюди, бар'єр. Ти на мене не плигай. Свиня така. Вимазав. Все одно плигнув. <laughs> І не думала ходити по городу і по квітнику, а просто <laughs> рядом іду і бачу, все так зеленіє. Ну просто все казкове. Все. Квіточки, які Віктор вирвав, отакі ось. У мене вже другу неділю стоять в стаканчику в хаті. <laughs> Це нагідки. Ці розкриваються. Я думала, мороз, вони не будуть розкриватися, але все одно, дивіться, бачите, розкриваються. Вітер. Кожен день вітер. Кожен день. Просто, я ж кажу, не хочеться і виходити. Іра сказала, що мультифлора не пропадають, але ми їх накрили. Це вже точно не пропадуть. Великий, дуже великий кущ. Ви бачили, ми його за 450 гривень купили. Ну дуже оця шиферина, оце ж вона накрила цей кущ. Дуже здоровий. А ці ось розцвітають. І тут. Ну, а гацанія вже все. Нарешті її морозець дістав. Це вирішила обійти. Думаю, гляну, а вдруг і тюльпани мої повсходили. Я їх глибоко не садила. Оце де пісочок у мене, де стоїть отакий заборчик, оце в мене ж там одні тюльпани кругом. Ну, а це вже <laughs> Віктора гортензії повкривані. Вийди з городу, вийди. От уже почав ходити. Неслухняний пес. Накажу. Вчора Віктор по дощу, теж вітер, дощ. І оце, бачите, переварив, ближче зварив сюди до дверей. Не треба було мені туди заходити. І наскільки нижче, бачите, якраз по груди. От він стоїть і до грудей. От. В інтернеті вичитали, що миска не вище повинна бути грудей. Так що у нас якраз все по нормі.
<laughs> Ох, і собачка. Все, давай, я піду готувати нашому батькові олів'є. Іди, заходь в олів'є. Не залишу тебе. Ще рано їсти. Проголодався. Я ж кажу, що він їсть як переляканий. Літом не їв, влітку не їв зовсім. Ну, мало. Там жменьку маленьку з'їсть, і йому на цілий день хватало. А зараз як переляканий, їв би, їв би, два рази в день даю і більше норми даю. Так, зараз будемо робити олів'є. Сьогодні в новинах, як і кожен рік, <laughs> визначають, скільки ж коштує олів'є на святковий новорічний стіл. Робили закупки з самих дешевих продуктів. Ой. Ковбаса, там горошок, майонез, яйця, картопля. І зрівнювали з європейськими цінами. Здається, це була, по-моєму, Франція. Так ось, наші ціни <laughs> відрізняються від європейських всього-навсього на декілька десятків гривень. Ну, там чи 30, чи 40, не знаю. У нас вийшло, по-моєму, 487, а у Франції 500 чи 18, чи 19, ну десь 520. Коротше, всього нічого. Так, уявляєте, які там зарплати, а які у нас. Кошмар. Зараз будемо готувати. І ось Віктор надивився таких відео і каже, давай зробимо олів'є. <laughs> Я кажу, давай, я все одно його не їм. Ось таку колбаску купив. Ковбаса елітна називається. Зі свининою. Ой, попробуємо. Що в нас олів'є класичне. Без ніяких там прибамбасів. Да, Вітя, кажу, олів'є класичне. Без ніяких прибамбасів.
З огірком, з кукурузою і з этим, і з горошком чи з чим. Ковбаса, знаєш,
Ковбаса, я думала, це ветчина. Тут куски, дивлюся, м'яса.
Той кусок 200 рублів. Сама дорога. Це та, що брали все время, як вона називається? Елітна.
Написано елітна.
350 рублів. 350.
Гривень, Вітя.
359 гривень кілограм.
359 гривень кілограм, да.
Тут 400 грам.
Кусочок. 400 грам оце?
424.
На вид так не скажеш, що тут 400 грам. Я думала, грам до 300.
Пів кілограма по 400 рублів. Там груші такі треба було попробувати, були, завезли. Манюсенькі, манюсенькі.
Ну чого ж ти не купив? Попробував. Скуштувати. Вітя, можна я колбаску соломкою наріжу? Чи обов'язково кубиками тобі різати? А?
Щоб ще не ложити туди.
Колбаску? Та що ж то за олів'є?
А що це за картошина? Це що лежить вона 4 викинула сразу.
А вона варена?
Шубу коли ти готував.
О, да? Думаєш, то да? З-під шуби? Ну ось. Вітя, ти не дасиш мені велику таку миску, щоб я туди складала. Бо не взяла. Ладно, ще раз розріжу так от. Олів'є. Чому воно вважається новорічним блюдом? Вже до нього привикли і готуємо його, мені здається, саме просте блюдо. Просто, <laughs> що зараз воно не дешеве, <laughs> якщо купити все. О. Тепер картопельку наріжемо.
Десь англійський чай, який эти.
Листя.
Так не листя, це лопухи.
<laughs> Да, похоже, лопухи. Ой, капець.
Страшний псец.
Листки прямо більші, ніж лаврушка. Це чай. Розкрутився і став такий.
А заварюється слабо, повна кружка заварки.
Тому що там, мабуть, ж не чорний, а зелений.
Чорний англійський.
Англійський я чую, ну листя. Похоже, що вони зелені, а не жарені оті, чи які там. Як його, ми ж не знаємо, як його обробляють. Ну, зелені листя, розкрутилися зелені.
Англійський помаліше.
Шрі-Ланка привезли.
Дивилися сьогодні відео нашої Ріжки, де вона отримала посилку зі Штатів, я так зрозуміла. Не знаю, звідкіля конкретно, <laughs> не питала. І раділи разом з ними. Дивлюся на Вову, в нього оченята блищать. Він аж наче виздоровів трошки. Тож завжди сумний.
Там стільки інтересного всього.
Да, цікавого так багато. <laughs> Звісно. Порадувалися.
А ігрушок стільки.
А, да, ігрушок. Як?
А это вона сама готовила, от і всякі там девочку, і картину там що вона.
Да. Молодець, хобі, як чим займається. Жіночка, не знаю, чи це жіночка.
Не казала Ірка, як вона туди попала.
Ні. Як вона туди попала, невідомо. І ванна. Так що
30 кілограм посилка ваша.
посилка, дай Боже, рік, мабуть, збирала.
30 кілограм.
Да. Зато яке свято. Я кажу, це їм Новий рік. На Новий рік раніше за всіх Санта привіз подарунки.
А ящик снікерсів ніхто не їсть.
Хтось з нас. Кого?
Снікерсів ящик.
<laughs> Снікерси. А чого ніхто не їсть там? Поїдять всі. Анечка сразу он конфетку схватила <laughs> і сразу скуштувала. Так що
Одну взяли, а потім це не для котів щось кинули.
а то порадувала, так порадувала. У мене включена камера. Хоча б не одрізати <laughs> собі пів ногтя. Гірочки такі пахучі, кисленькі, смачні, як бочкові. Ми останній час вже не маринуємо огірки. Раніше з уксусом завжди мариновані робили. А зараз сіль, вода Нічого такого. І багато трави різної. І такі смачні огірки получаються. Ще вода з-під крана. Це вообще супер. А раніше, боже, пам'ятаю, і кип'ятком заливали, і що тільки не робили. І уксуси. Зараз. Красота. Я не знаю, Віть, наверное, треба додати огірочок, я щось думаю. Зараз. Вони маленькі-маленькі, рвали ж завжди манюсінькі. Просто корнішончики якісь. Кажу, рвали манюсінькі. І ось порізала 5 штук і <laughs> її не видно. Дякую. З банкою приніс. Ну, там вони манюсінькі, бачите, як мій палець. Менше мого пальчика. <laughs> Так, що ще? Так, що ми будемо кидати в этот? Горошок чи кукурузку?
У нас кукурузи багато.
Значить, кукурузку. Ми упаковку купили кукурузи, но, мабуть, уже до Нового року ми її <laughs> з'їмо. Вже банок 5 точно з'їли. Каже, багато. То так здається, що багато. Так, огірочки є. Я вже забула, як і робиться це олів'є. Картопля, яйця, ковбаса або м'ясо. Я знаю, що раніше м'ясо кидали. Огірок. Цибуля не кидається, ні. І, ну, будуть, значить, забажали кукурузку. Ну, давай майонез, что ли.
Яєць хватить.
Да, 5 яєць, 5 картошин, 6 огірків, правда, огірки манюнькі. І ковбаси десь 350 грам. Даєш майонез? Куди ти його положив? А, він, по-моєму, в сум. Чи ти його витягав?
Ну, думаю, тут подивитися, щось якесь старе. Та тут треба його викинути. Це.
А тут нема майонезу.
А що це?
Ну, це вже нужно, він там полупустий. Ось.
Ми ще таких не брали.
Королівський смак, майонез європейський. Чого? А, на перепелиних яйцях. Ну, на перепелиних. Ой, я не можу відкрутити. Мало каші їла.
Чвиркнула. Багато не кидай, да? Ти потім докинеш собі. Ну, не знаю, мені здається, що мало все одно. Ну, зараз я попробую. Я ж на смак попробую. Якщо смачно.
А перець ти туди не кидаєш?
Який перець?
І перець.
Чорний, в смислі, молотий. Можна тільки украсити зеленню. Я ходила, там петрушка така гарна. Можна петрушечки накидати і красиво, і смачно. Та можна і поперчити. Ні. Хоча огірочки буває, що остренькі. Все. Олів'є готове. Ціла, не знаю, миска, як я називаю, тазик.
А я яйця готоварив.
Прикрашаю ще зеленю Віктору. Вітя, я тобі положила ж маслинки. Оливки. О, в мене ще й оливки для краси. Так що можеш іти вечеряти. А я тобі скажу смачного.
Не вкусно.
Та ти їх не любиш, а не невкусні. Мені вони дуже смачні. Я люблю оливки. Я беру по декілька штук кожен день і жую.